Гігантське опудало Володимира Путіна на танку спалили в британському містечку Льюїс, а також возили російського президента з голим торсом та автоматом у руках на уламках малазійського Боїнга. Це зробили в межах святкування ночі Гая Фокса, що британці згадують провал змови, учасники якої хотіли підірвати парламент разом із королем. Карнавальну ходу влаштували і в Лондоні. У межах акції протестувальники прийшли під будівлю парламенту, але шлях їм перекрили правоохоронці. Спалахнули сутички. З боку учасників демонстрації в поліцію полетіли пляшки, почалася штовханина. Утім, представники влади швидко взяли ситуацію під контроль.
Vladimir Putin, come on! Putin, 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 Putin. Uh, bro, I got it on video, mate. With Malaysian Airlines.